Всім привіт! На зв'язку Ярослав Вінніченко.
І Маріна Ларіна.
Протягом вісьми років нашої інтенсивної практики в видаленнях різної складності на всіх можливих зонах ми постійно були в пошуку ідеального ремуверу.
І нарешті це сталося.
Його ім'я ULTRA. Провівши більше двадцяти тисяч видалень, ми аналізували кожен випадок. Цей унікальний досвід і глибоке розуміння процесів внесення і видалення фарби стали в основі створення нових ремуверів ULTRA. А що таке ULTRA?
ULTRA – це означає понад, за межами. Це перший сертифікований український ремувер.
Який створили експерти з видалення.
Ремувери ULTRA мають унікальні формули і збалансований склад, потужну, але водночас дбайливу до шкіри дію.
Вони стануть твоїми надійними помічниками для вирішення різнопланових задач по освітленню шкіри від пігментів всіх кольорів. Спеціально для того, щоб використання ремуверу було безпечним і ефективним, ми підготували покрокову інструкцію і зараз продивіться її уважно. Знань мало не буває. Якщо ви захочете пройти розширений курс по використанню всіх видів ремуверів, напишіть нам. Ми узгодимо з вами найближчий час і формат навчання.
Готуємо робочу поверхню. Антисептик зі спиртом для рук і поверхонь, міцелярна вода для зняття макіяжу, неспиртовий антисептик, крем для зниження чутливості, захисна плівка, бар'єрний захист, стерильний одноразовий картридж, апарат, бар'єрний захист для апарату, ватні палички, одноразова капса для ремувера, ремувери ULTRA мультикислотний і мультисольовий, антистрес для клієнта. Також для роботи нам знадобляться ватні диски. Будь-яку процедуру ми починаємо з консультації. На першій консультації ми уточнюємо, коли був зроблений татуаж, скільки було перекриттів, чи були видалення, якщо так, то скільки, чим, коли останнє. Ознайомлюємо клієнта з протипоказаннями та підписуємо інформовану згоду. Очищуємо шкіру від косметики і залишків себуму.
Після цього протріть шкіру неспиртовим антисептиком. Робимо чіткі знімки зони, на якій ми будемо працювати. Особливу увагу приділяємо проблемним ділянкам, нашаруванням, заглибленням і шрамуванням. Наносимо крем для зменшення чутливості шкіри. Тривалість експозиції згідно інструкції, зазначеної на кремі. Використовувати засіб в разі відсутності алергічних реакцій на складові. Для покращення ефекту та створення оклюзії використовуємо поверх крему плівку. Перед використанням збовтайте ремувер у флаконі впродовж десяти секунд. В даному відео ми покажемо роботу мультисольовим і мультикислотним ремуверами. Тому набираємо в одну капсу дві-три краплі мультисольового ремувера, в іншу капсу дві-три краплі мультикислотного ремувера. В роботі використовуйте картриджі, модулі три ер ел та апарат для перманентного макіяжу. Вставляємо картридж в апарат і регулюємо виліт голки. Виліт голки півтора-два міліметри. При виконанні процедури апарат тримаємо перпендикулярно до шкіри під кутом дев'яносто градусів. Рухи мають бути плавні, натиск на шкіру мінімальний. Працюємо вагою апарата. Нам необхідно зайняти зручне положення. Сідаємо і поправляємо висоту стільця. Беремо апарат. Постава рівна. Рука має спиратися. Лікоть тримаємо на клієнті або притуляємо до себе. Протираємо шкіру неспиртовим антисептиком. На правій брові працюю мультикислотним ремувером. Набираємо ремувер в картридж. Повертаємо голову клієнта у зручне для себе положення. Просимо клієнта максимально розслабитись. Вводимо ремувер в шкіру в техніці нашарування вісімдесят на двадцять або рухами по колу на глибину залягання барвника. Розтягуємо шкіру, проміжок між пальцями має бути невеликий, довжина штриха до одного сантиметру.
В процесі роботи звертайте увагу на наявність ремувера в картриджі і набирайте його в картридж в разі необхідності.
Як ви себе почуваєте?
Супер.
За десятибальною шкалою, де нуль зовсім не боляче, а десять дуже боляче, що ви відчуваєте?
Десь чотири-п'ять. Серединка.
Супер.
Періодично промакуйте сухим ватним диском оброблювану зону. В процесі роботи слідкуйте за наявністю чистого ремувера в модулі, без фізіологічної рідини.
Деякі ділянки в разі потреби я проходжу додатково точково. Переходжу працювати на ліву брову і беру мультисольовий ремувер. Повертаємо голову клієнта у зручне для себе положення. Вводимо ремувер в шкіру в техніці нашарування вісімдесят на двадцять або рухами по колу на глибину залягання барвника. Розтягуємо шкіру, проміжок між пальцями має бути невеликий, довжина штриха до одного сантиметру. Періодично промакуйте сухим ватним диском оброблювану зону. При використанні мультисольового ремувера ми бачимо реакцію шкіри відмінну від мультикислотного. Ми не бачимо процесів окислення біологічної рідини, коричневий ватний диск, а спостерігаємо інтенсивний вихід біологічної рідини за рахунок осмотичної дії концентрованого мультисольового складу. Мультисольовий ремувер Ультра відрізняється від більшості інших сольових ремуверів тим, що є значно більш концентрованим і має інший, більш широкий перелік солей і мікроелементів в складі. За рахунок унікального складу і високої концентрації солей досягається потужний осмотичний ефект під час самої процедури, а в наступні тижні після видалення активізуються імунні клітини. Дія мультисольового ремуверу може доповнювати ефект від мультикислотного, коли мультисольовий використовується другою фазою. Він швидко відновлює гемостаз, прискорює відновлення шкіри і покращує результати видалення. Також варто зазначити, що мультисольовий ремувер Ультра може використовуватись і як один самостійний ремувер в окремі видалення.
Ви будете отримувати круті результати освітлення татуажу тому, що використання ремуверів з різними активними речовинами дозволяє всебічно діяти на різні складові фарби. Протираємо брови сухим ватним диском. При необхідності підсилення дії мультикислотного ремувера ULTRA три один одразу після завершення проходів з ремувером три один допускається нанести мультисольовий ремувер ULTRA один один тонким шаром на три-п'ять хвилин.
Все.
Очищуємо шкіру сухим ватним диском. Протираємо ділянку, на якій проводилось видалення, ватним диском, змоченим невеликою кількістю неспиртового антисептика. Надаємо рекомендації по догляду за шкірою. Через годину після процедури рекомендую протерти травмовану зону серветкою чи ватним диском з незначною кількістю неспиртового антисептика. Протягом доби після процедури ділянка шкіри, на якій проводилося видалення ремувером, повинна залишатися сухою. Не можна прискорювати сходження кірочок, їх не можна зривати чи відмочувати. Вони повинні відлущуватись природнім шляхом протягом п'яти-десяти днів після процедури. Протягом десяти днів після процедури виключити відвідування лазні, сауни, солярію, басейну, обмежити інтенсивне попадання сонячного проміння в зону впливу ремуверу та за необхідності використовувати крем із захистом ес пе еф п'ятдесят.
А якщо вам цікаво стати топ-майстром з видалення татуажу і татуювань, запрошуємо вас на наш курс по видаленню штучно імплантованого пігменту лазерами та ремуверами. Для узгодження деталей навчання зв'яжіться з нами за контактами під відео або на сайті.